Мій чоловік присипляв мене щоночі. Одного дня я прикинулася, що проковтнула таблетки, і залишилася при тямі. О другій ночі він вийшов із спальні. Я пішла за ним і побачила. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Ясміна Коваль, учителька літератури в Дніпрі, завжди вважала свою оселю тихим простором, де можна сховатися від будь-якого безладу зовнішнього світу. Вона вірила, що саме там, серед знайомих стін і звичних дрібниць, існує її найбезпечніше місце. Два роки шлюбу з Денисом Лужним видавалися підтвердженням цієї віри. Він працював віддалено програмістом, рідко виходив кудись без потреби, і здавалося, що їхній побут тримається на невидимій, але стабільній гармонії. Увечері Денис завжди готував вечерю акуратну, ніби продуману до найменших жестів. Він слухав, як минув її день, ставив короткі запитання, а потім так само невимушено допомагав зі справами по дому, наче все було бездоганно. І щовечора, перед тим, як вони вкладалися спати, він подавав їй склянку води і дві маленькі капсули, які називав вітамінами. «Це ж для тебе, Яс», – казав він так упевнено, ніби просто дбав про її здоров'я. Їй навіть на думку не спало, що саме в цій звичці могло ховатися щось тривожне. Ритуал, який здавався таким природним, непомітно перетворився на частину їхньої рутини, таку глибоко вкорінену, що здавалося нереальним коли-небудь її поставити під сумнів. Але перші тріщини з'явилися саме там, де ніхто не очікував їх побачити. Пам'ять почала підводити її. Спершу це були дрібниці, забуті фрази, переплутані дні, короткі провали в послідовності подій. Ясміна переконувала себе, що це просто перевтома, але частина її внутрішнього голосу не вірила в такі пояснення. На руках почали з'являтися легкі синці, непомітні, ніби від випадкового зіткнення з краєм столу чи шафи. Та вона не могла пригадати, коли це сталося. Вранці її накривала виснаженість, яку важко було описати. Вона ніби жила в тілі, що більше не належало їй. А ще повідомлення, надіслані з її телефону, адресовані сестрі, колегам, навіть Кирі. Слова там не звучали її голосом, тон не був її. Речення здавалися чужими, мов хтось узяв її ім'я і вдягнув на себе. Одного вечора, коли вона сиділа на краю ліжка, намагаючись згадати, чи справді писала те, що бачила у чатах, вона обережно запитала: «Денисе, я не пам'ятаю, щоб казала таке своїй сестрі. Це не схоже на мене». Він підійшов повільно, неначе вважав, що різкий рух може її налякати. Поклав руку їй на плече, м'яко, майже надто м'яко, якось неприродно ніжно. «Ти останнім часом сильно втомлюєшся, Яс. Ти сама написала, мабуть, просто забула. Все добре», – усміхнувся він так, ніби не залишав простору для сумнівів. Його усмішка була теплою, але всередині неї запекло щось холодне. Вона не відчула заспокоєння. Навпаки, здалося, що її думки зсунулися з місця, ніби хтось непомітно рухав меблі у кімнаті, а вона не пам'ятала, як це сталося. Того вечора, ковтаючи чергові дві капсули, Ясміна впіймала себе на тому, що на частку секунди вагалася. Капсули торкнулися язика, і в цю мить вона наче почула в собі тихий тріск, як тріск зернини, яка щойно дала паросток. У школі зміни помітили першими діти. Деякі дивилися на неї надто уважно, ніби намагалися розпізнати, чи є вчителька перед ними тією ж, що була вчора. Одного разу, після уроку, один із хлопців тихо прошепотів: «Вам, вам точно добре?» Вона кивнула йому автоматично, хоча всередині стискалося щось тяжке і безформне. Удень Кіра, подруга, яка знала її довше, ніж будь-хто інший, запросила її на коротку розмову в учительській. Кіра сиділа навпроти, поклавши долоні на стіл, спостерігала за Ясміною так уважно, що та відчувала себе під збільшувальним склом. «Яс, твій голос останнім часом не твій». Кіра нахилилася ближче. «Ти наче говориш, але тебе немає поруч із твоїми ж словами, наче ти заходиш у кімнату секундою пізніше, ніж твій голос». Ясміна усміхнулася, хоч і вимушено. «У мене просто напружений семестр. Учні, звіти, плани. Я іноді сама собі здаюся розсіяною». «Ні», – прошепотіла Кіра, – «тут щось інше». Від цього твердження у Ясміни всередині ніби щось раптово прокинулося. Не страх, а щось більш гостре, відчуття, що вона стоїть поруч із власним життям, але не в ньому. Та вона не сказала цього вголос, лише кивнула і встала. Увечері Денис знову поставив перед нею склянку води. Прозора, тиха, дві капсули лежали поруч у його долоні. «Не забувай», – промовив він, дивлячись на неї так уважно, що ей здалося, ніби він чекає чогось певного, її покори, її довіри, її втрати контролю. Вона взяла їх, але всередині вже знала, її власні думки більше не належать виключно їй. Щось пронизало її життя до самої серцевини, і вона лише починала усвідомлювати це.
І саме в ту мить, коли капсули знову ковзнули вниз її горлом, у ній остаточно проросло перше відчутне, нестерпно чітке усвідомлення. У цьому домі зародилося щось неправильне. Вона ще не знала, що саме, але вже не могла робити вигляд, що цього немає. Життя з Денисом почало вислизати з-під контролю тихо, майже непомітно, як щось, що довго стоїть на краю, а потім раптом падає. Після тієї ночі, коли вона вкотре проковтнула дві капсули й упіймала себе на відчутті, що її свідомість більше не належить їй повністю, зміни стали стрімкішими. Лапсуси в пам'яті тепер не можна було списати на втому. Вони розросталися, набирали форми, наче окреме життя, яке вона змушена була носити в собі. Одного ранку Ясміна прокинулася, відчуваючи, що щось у її тілі не на своєму місці. Вона підвелася і побачила, що одягнена в нічну сорочку, яку не пам'ятала, як надягала. Вона ніколи не спала в ній, останнім часом узагалі не могла згадати, коли її діставала. Пальці торкнулися тканини, і внутрішнє відчуття чужості стало таким гострим, що вона мимоволі відступила від власного тіла, ніби сорочка належала комусь іншому. Ввечері вона показала Денисові синці. Вони були на передпліччях, на стегні, один під ребрами, темні плями, які з'являлися без пояснення. «Звідки це?» – спитала вона, намагаючись не здатися наляканою, хоча всередині її вже трясло. Денис нахилив голову так, ніби аналізував не синці, а її реакцію. «Ти, мабуть, ударилася. Не пам'ятаєш? Можемо завтра піти до лікаря». «Все гаразд, Яс», – мовив він зі штучною лагідністю, що змусила її відчути ще більший неспокій. Вона дивилася на нього, намагаючись вловити в обличчі хоч якусь тріщину, щось справжнє. Але Денис був гладкий, незворушний, мов скло. Ні натяку на хвилювання, ні на здивування, так, ніби він давно знав про ці синці. Наступного дня він повів її до лікаря, якого сам же й порадив. Клініка була охайною, і лікар, чоловік середнього віку, говорив рівно, безпристрасно, слухав її скарги, ставив загальні запитання, а потім так само просто виніс вирок. «У вас сильний стрес, перевантаження нервової системи. Вам треба спокійніше спати, більше відпочивати». Ясміна подивилася на нього, а потім на Дениса.
Лікарське пояснення впало на неї, як ковдра, якою хочуть накрити людину, що протестує. У погляді чоловіка вона бачила щось незбагненне, не співчуття, а якусь дивну дистанцію. Наче він говорив те, що мав сказати, і ні слова більше. Денис одразу підхопив. «Я ж тобі завжди кажу, треба більше відпочивати. Я все організую, Яс. Просто дозволь мені подбати про тебе». Він торкнувся її руки, і цей дотик був таким правильним, таким продуманим, що в неї всередині щось різко зіщулилося. Те, що раніше вважалося турботою, тепер нагадувало мотузку, накинуту навколо неї та затягнуту трохи сильніше, ніж потрібно. Відтоді їхні розмови стали схожими на ходіння коридорами без вікон. Вона питала. Він відповідав коротко, м'яко, але так, що залишалося менше простору, ніж було до того. Вона намагалася знайти сенс, він обережно, непомітно коригував її думки. Одного дня вона повернулася зі школи раніше, ніж зазвичай, і саме тоді помітила те, що перевернуло в ній цілий пласт внутрішньої тиші. Двері до Денисового кабінету були напіввідчинені. Такого ніколи не було. Денис завжди зачиняв їх. Завжди. Це був його непорушний ритуал. Вона зробила крок до дверей, і щось у ній затремтіло. Не страх, а дивне передчуття. У кімнаті стояв його ноутбук, екран погаслий. Поруч кухоль з залишками чаю. Але погляд Ясміни відразу потягнуло вниз. У нижній шухляді стола виднівся маленький металевий замок, проста срібляста дужка, але настільки чужа їхньому дому, що вона відчула, ніби перед нею знак, який хтось забув стерти. Нічого в їхній оселі ніколи не було замкнене – ні шафи, ні скриньки, ні шухляди. Це був один із тих їхніх негласних принципів, що здавалися настільки органічними, що вона й не помічала його раніше. А тепер замок. Вона торкнулася його пальцем. Метал був холодним, і від цього дотику всередині прокотилося неприємне тремтіння, наче вона торкнулася не предмета, а чогось, що не мало потрапляти до її рук. Коли Денис з'явився у дверях, вона здригнулася. «Що ти тут робиш?» Його голос був тихим, надто контрольованим. «Двері були відчинені», – відповіла вона, намагаючись не озиратися на замок. «Я просто зайшла». Він підійшов до шухляди так, ніби перевіряв, чи вона не зрушила замок. Його пальці ковзнули по ньому з надмірною повільністю.
«Новий клієнт», – пояснив він, глянувши їй у вічі. «Усе пов'язано з конфіденційністю. Папери, договори, нічого особливого». Звучало природно, але не тон. Тон був занадто відшліфованим, ніби він репетирував цю фразу заздалегідь. Її думки почали рухатися швидше. Вона стояла перед ним, відчуваючи, що слова більше нічого не значать. Її тіло, її пам'ять, її простір – усе почало належати чомусь іншому. Звідусіль виникали невидимі петлі. Чоловік, який був надто уважним, лікар, який занадто швидко дав відповідь, тіло, яке поводилося так, ніби його життя писав хтось інший. І над усім цим відчуття сцени, а не дому. Наче кожен її крок відбувався під непомітним чиїмось поглядом. І саме в цю мить, у тиші, що зависла між ними в кабінеті, вона зрозуміла – її життя перестало бути її власним. І наступний рух розкриє правду, яку вона ще не готова прийняти. Після тієї зустрічі біля зачиненої шухляди, після погляду Дениса, який був занадто порожнім і водночас занадто уважним, Ясміна відчула в собі тугу паузу, ніби всередині стало так тихо, що чутно було власні думки, давно затиснені під тягарем невидимого. І ці думки вже не просили дозволу існувати. Вони вимагали. У ту ніч вона не чекала нічого незвичайного. Лягла поруч із Денисом, заплющила очі, зробила вигляд, що прийняла дві капсули. А всередині відчувала, як її розум, ніби зламаний механізм, намагається зібратися докупи. Десь посеред напівсну вона почула шерех у коридорі. Спершу подумала, що Денис просто пішов до кухні або в свій кабінет. Але тоді почула його голос. Приглушений, майже шепіт. Доза точна. Вона буде без свідомості. Слова пролунали так чітко, ніби хтось вимовив їх прямо поруч із її вухом. Вона завмерла. Її тіло не рухалося не через сон, не через млявість, а через той чистий, оголений страх, який паралізує ще до того, як людина встигає щось усвідомити. Потім пролунав другий голос. Чоловічий, незнайомий, грубіший. «Ти впевнений? Нам не потрібні ускладнення». «Все під контролем», – відповів Денис. «Вона не прокидається. Ніколи». Внутрішній світ Ясміни зірвався в безодню. Вона хотіла підвести голову, розплющити очі, підняти руку, будь-що, але не могла. Страх притис її до ліжка сильніше, ніж будь-яка речовина. Коли вона нарешті заснула, її мозок спробував назвати це сном. Бо сон – це безпечне пояснення. Сон не руйнує шлюб, не знищує уявлення про людину поруч, не розбиває життя на скалки.
Та вранці, коли вона сиділа на краю ліжка, тримаючи в руці чашку чаю, її внутрішній голос, який довго мовчав, раптово промовив: «Не вигадуй, ти це чула». І саме тоді сумнів став розслідуванням. Вона знала, що й далі вірити Денисові означає стати співучасницею власного зникнення. Ця думка була болючою, гіркою, але правдивою. І тому вона зібрала рештки свого внутрішнього опору і того ж дня поїхала в крамницю, де можна розрахуватися готівкою. Купила дві мікрокамери, маленькі, як нігтик, чорні, без будь-яких позначок. Продавець навіть не дивився їй у вічі. Коли вона повернулася додому, руки тремтіли так, ніби вона тримала не техніку, а вибухівку. Вона встановила одну камеру в спальні, заховавши між книгами на полиці, так, щоб об'єктив дивився на ліжко. Другу – у підвалі, в кутку біля труби, де ніхто не подивиться двічі. Усе робила сама, без жодного свідка. Тієї ночі, коли Денис подав їй склянку води і дві звичні капсули, вона зробила те, на що раніше не наважилася. Вона поклала капсули на язик. Посміхнулася йому, як завжди, кивнула. А щойно він вийшов до ванної, вибігла туди слідом, закрила двері і виплюнула капсули в долоню. Потім у туалет, змила, подивилася в дзеркало і не впізнала себе. Перед нею стояла жінка, яка вперше за довгий час зробила щось вільно. Коли вона повернулася в ліжко, сон не приходив. Вона відчувала, як серце б'ється не в грудях, а в голові, так гучно, ніби хтось бив у стінку зсередини. Вона лежала нерухомо, усвідомлюючи, що наступні години можуть стати найнебезпечнішими в її житті. О два тринадцять почулося скрипіння дверей підвалу, потім голоси, потім кроки. Вона розпізнала голос Дениса. Він говорив швидко, але чітко. «Сьогодні можна працювати довше. У мене є кілька годин. Доза достатня. Вона ніколи не прокидається». Інший чоловік хмикнув. «Тільки без дурниць, Денисе. Мені не потрібні ризики». Вона не чула всього. Слова губилися, зникали, падали крізь щілини в її свідомості, але кожна фраза залишала слід. Вранці Денис сказав, що повернеться пізніше, ніж зазвичай. Занадто буденно, занадто просто, наче нічого не сталося. Щойно двері за ним зачинилися, Ясміна побігла до ноутбука. Перша папка – запис із камери в спальні. Вона побачила Дениса. Він заходив у кімнату зі звичним кроком, підходив до ліжка, діставав її телефон, щось у ньому переглядав. Потім він почав міняти на ній одяг, як на манекені, без поспіху, без сорому, без тіні збентеження. Її горло стиснулося так, що вона ледве дихала.
Друга папка «Підвал». На записи темний простір, обриси труб, тіней, двоє чоловіків, стіл, гроші, слова, які неможливо переплутати. «Час стабільний», – сказав Денис, тримаючи в руках телефон. «Вона відключена повністю». «Камера на місці?» – спитав другий. «Там, де треба. Все знімається». Він показав угору, у бік спальні. А біля столу стояв штатив. Ясміна закрила ноутбук так різко, ніби він обпік її. Вона вибігла до ванної, вхопилася за умивальник, намагаючись вдихнути хоч щось. Але повітря не було. Стало тісно, темно, глухо. Вона опустилася на підлогу, обхопила голову руками, але світ не перестав обертатися. Коли все в ній нарешті зупинилося, у її свідомості з'явилася фраза, рівна, гостра, мов лезо, «Він мене труїв, він мене продавав». Після цього тілесний шок перетворився на дію. Вона кинулася збирати всі файли, завантажувала в різні хмарні сховища, робила копії на флешки, створювала дублікати дублікатив. Руки тремтіли, але вона не зупинялася. Потім набрала Кирине ім'я, пальці не слухалися. «Кіро, це терміново. Мені потрібна ти. Зараз, будь ласка». Кіра почула її ще з першого слова. Приїхала, допомогла, потім була поліція, потім капітанка Анна Мартинова, яка слухала не перебиваючи, не сумніваючись, не запитуючи зайвого. І саме з цієї миті боротьба Ясміни перестала бути потайною. Вона стала голосною, публічною, невідворотною. Кульмінація настала не тоді, коли поліцейські вивели Дениса в наручниках, і не тоді, коли Ясміна підписала протокол зі свідченнями. Вона настала у залі суду, місці, де правда вже не могла сховатися ні за страхом, ні за соромом, ні за тим життям, що вона колись вважала безпечним. Це був перший раз, коли вона змогла розповісти свою історію вголос перед людиною, яка систематично відбирала в неї тіло, пам'ять, волю й сон. Коли її запросили на трибуну, ноги відчули власну вагу так гостро, ніби кожен крок був частиною нового народження. Вона сіла, поклала долоні на коліна і лише тоді дозволила собі подивитися на Дениса. Він сидів за столом обвинувачених, чистий, охайний, майже беземоційний. Але цього разу його байдужість не мала сили. Вона нарешті бачила не чоловіка, якого колись любила, а людину, яка зробила зі свого шлюбу механізм контролю і прибутку. Адвокат Дениса підвівся першим. Він говорив із тією впевненістю, що несе в собі людина, яка вірить у власну перевагу.
«Шановний суд», – почав він, – «прошу звернути увагу. Потерпіла схильна до, як би це сказати, драматизації ситуацій». Він нахилив голову, ніби робив їй послугу, зм'якшуючи удар. Вона могла перебільшити, могла вигадати окремі фрагменти. Втома, стрес, уява – усе це легко сплутати з реальністю. Він зробив паузу, обернувся до неї. Можливо, між ними були певні інтимні ігри, непорозуміння, домовленості, які вона сьогодні не хоче визнавати. «Це брехня», – тихо сказала Ясміна, але суд її почув. Адвокат удав, що не помітив. «Пане суддя, нам потрібно бути обережними. Докази можуть мати інше тлумачення, ніж здається на перший погляд». І тоді почалося справжнє розкриття. Першою виступила токсикологиня, жінка з різкими рисами обличчя та голосом, що не терпів сумнівів. У крові пані Коваль протягом кількох місяців систематично виявлялися сліди флунітразепаму, сказала вона. Це сильний седативний препарат. Пацієнтка ніколи не отримувала його за рецептом і не могла самостійно його придбати. Дози, які вона отримувала, були достатні, щоб спричиняти амнезію. Ясміна відчула, як зал суду затих. Вона не дивилася на Дениса, але знала. Ці слова відрізали від нього перший захисний шар. Після цього виступив цифровий експерт. На телефоні потерпілої я виявив десятки повідомлень, надісланих у період, коли вона була під дією препарату. Стиль письма не збігався з її звичним. Відбитки пальців на кнопці розблокування в ті дні виключно чоловічі. Судді та присутні дивилися на екран, де з'являлися повідомлення. Короткі, формальні, сухі. І всі вони були підписані її ім'ям. Потім увімкнули відео. Спершу спальня, без звуку, лише Ясміна, нерухома на ліжку. І Денис, який переставляє її руки, міняє одяг, нахиляється над її телефоном. Його рухи точні, без поспіху, але без жодної людяності. Його очі порожні. Дехто в залі відвів погляд. Хтось стиснув підлокітники, хтось прошепотів «Боже!». Потім запис із підвалу. Стоїть стіл, чоловіки передають гроші. Денис показує вгору, у напрямку спальні. Поруч штатив. Усе без звуку, але сенс був настільки очевидний, що звук уже не мав значення. Коли клієнти вийшли свідчити, атмосфера стала ще важчою. Двоє з них зізналися в оплаті доступу, обидва намагалися зменшити свою участь. Казали, що не знали, думали, що це згоджено. Але, сидячи під присягою, вони не могли втекти від того, що було на відео.
Суддя мовчав довго, дивився то на екран, то на Дениса, то на Ясміну. І в цій тиші було щось схоже на вирок ще до слів. Коли він нарешті промовив «визнати винним за всіма пунктами звинувачення», зала не видала жодного звуку, ні зітхання, ні аплодисментів, ні шепоту, лише тиша, яка нагадувала про те, що правда іноді звучить голосніше, коли її не переривають. Ясміна не заплакала. Вона сиділа рівно, ніби її хребет нарешті знайшов свою вісь. Кіра стиснула її руку, тепло, міцно, без слів. Капітанка Анна Мартинова легко кивнула їй, визнаючи, вона вистояла. А справжня трансформація прийшла не у вироку суду, а в моменті, коли їй дали слово для заключного виступу. Вона підвелася. Дивилася не на Дениса, а перед себе, ніби бачила шлях, який щойно відкрився. «Ти вкрав сім місяців мого життя», – сказала вона спокійно, – «але не мою силу. Я більше не сплю, щоб тікати. Я сплю, бо це моє право. І я щоранку прокидаюся не тому, що повинна, а тому, що можу». Ці слова не були криком, вони були звільненням. Після суду вона поїхала з Дніпра, знайшла інше місто. Орендувала невелику квартиру і повернулася до викладання. Записалася на терапію і не пропускала жодного сеансу. Свобода не прийшла одразу. Вона зростала, як новий організм. І разом із нею з'являлися нові люди. Одного дня в школі, де вона почала працювати, до неї підійшов чоловік із м'яким голосом і уважним поглядом. Його звали Марко. Він був шкільним психологом, не ставив зайвих запитань, не торкався до її історії, лише слухав рівно стільки, скільки вона була готова сказати. І саме завдяки цій тиші вона вперше за довгий час відчула спокій поряд із чоловіком. Вона навчилася знову спати, спочатку з нічником, потім без. Одного ранку прокинулася і раптом зрозуміла, що не пам'ятає, коли востаннє боялася заснути. Вона не пробачила Дениса і вперше в житті усвідомила, що пробачення не є обов'язком. Вона навчилася довіряти не одразу, не повністю, але крок за кроком. Вона навчилася жити не як спробу уникнути минулого, а як право творити майбутнє. І коли вона одного дня стояла на балконі свого нового дому, вдихаючи тишу власного життя, вона зрозуміла найголовніше. Її справжнє рішення не було встановити камери, не було втекти, не було навіть викрити Дениса. Справжнім рішенням було повірити собі. Повірити, що її біль реальний, що вона має право на свободу, що вона має право на нове життя, і вона прокинулася раз і назавжди. Кінець.